У глибинах великої пральної машинки серед пінки, води і сміху жив собі маленький веселий носок на ім'я Супчик. Він був яскраво зелений із жовтими зірочками. Справжній модник серед білизни. Щонеділі пральна машинка вирушала в мильну подорож. Супчик обожнював ці миті, адже поруч завжди була його найкраща подруга, друга половинка, Супчинка. Вони стрибали разом у барабані, крутилися і мріяли, як одного дня вирушать у подорож за межі кошика для білизни. Але одного разу все змінилося. Коли пральна машина зупинилася, Супчик опинився сам, без супчинки. Її не було ні в барабані, ні в кошику, ні навіть під пральною машиною. «Супчинко!» – кликав Супчик. «Де ти?» Його мильна пригода перетворилася на справжню рятувальну експедицію. Він зустрів шкарпеточного ворса, старого пухнастика, що жив за барабаном, дружив з рукавичкою, яка загубила свою половинку ще у дві тисячі сьомому році, і навіть перетнув пральний водоспад. Кожен новий знайомий давав Супчику пораду. «Шукай серцем», – казав ворс, – «і не бійся бути один», – додала рукавичка. Нарешті, у найтемнішому кутку сушарки Супчик побачив знайомі зірочки. Це була вона, трохи зім'ята, але така рідна. «Супчику!» – вигукнула Супчинка. «Я застрягла, але знала, що ти мене знайдеш». Вони обійнялися, ну, як можуть обійматися шкарпетки, і пообіцяли більше ніколи не губити одне одного. А пральна машинка тихенько буркотіла, ніби теж усміхалася. З того часу Супчик і Супчинка подорожували разом, не лише в машинці, а й у світі мрій, де кожна шкарпетка знаходить свою пару. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.